Вітаю вас, любі шостикласники! На уроці «Пізнаємо природу». Давайте подумаємо, чому рослини, для яких характерний нерухомий спосіб життя, широко розповсюджені на нашій планеті, що дозволяє їм заселяти нові території, існувати на Землі мільйони років, хоча кожний організм живе обмежений час. Щоб дати відповіді на ці питання, давайте розглянемо наш урок, тема якого – способи розмноження рослин. Ми повинні виконати практичне завдання – вирощування рослин з насінини і висаджування її. Мета нашого уроку – ознайомити вас з особливостями статевих і нестатевих форм розмноження рослин, показати їх переваги і недоліки, дати характеристику вегетативному розмноженню рослин як одному із видів нестатевого розмноження, чим відрізняється природне та штучне вегетативне розмноження, виховувати любов до природи і бережне ставлення до неї. Отже, перевіримо свої знання. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, що таке розмноження? Які типи розмноження у тварин ви знаєте? Перелічте переваги нестатевого і статевого розмноження у наших тварин. Розмноження – це збільшення кількості особин будь-якого виду організмів тим чи іншим способом. Організм, який народжується, називають дочірнім або нащадком, а той, що дає початок новій особині – батьківським або материнським. Які ж існують основні типи розмноження рослин? Це статеве і нестатеве розмноження. Отже, статеве розмноження. Коли чоловіча і жіноча статеві клітини зливаються, утворюється запліднена яйцеклітина – зигота. Зигота ділиться, утворюється зародок, який розвивається всередині насінини, а при певних умовах проростає і дає початок новому організму. Цікаво, що у багатьох вищих рослин відбувається чергування поколінь, де статеве покоління називається гаметофітом, тому що існує жіноча і чоловіча гамети, і коли вони зливаються, утворюється зигота, з якої буде формуватися нова особина.
Нестатеве покоління має назву спорофіт, тому що розмноження відбувається за допомогою спор, а спори – це є клітини нестатевого розмноження. Отже, у покритонасінних рослин утворюються гамети, відбувається запилення і запліднення за допомогою спеціального генеративного органа – квітки. Усередині квітки містяться репродуктивні частини квітки – маточка та тичинки. Маточка – це жіноча репродуктивна частина, яка містить насінні зачатки, а тичинка – це чоловіча репродуктивна частина. Запилення у квіткових покритонасінних рослин може відбуватися за допомогою комах, птахів, тварин, а також за допомогою неживої природи – води або повітря. А у наших голонасінних формуються шишки, вони існують жіночі та чоловічі. Які ж переваги нашого статевого розмноження? Унаслідок злиття статевих клітин у потомстві поєднуються ознаки як материнського, так і батьківського організмів. Так забезпечується різноманітність нащадків. Отже, нестатеве розмноження – це процес відтворення нових особин без участі статевих клітин та без запліднення. Здійснюється за участю нестатевих рослинних клітин, а саме спорами або вегетативно. Спори – це особливі спеціалізовані клітини, які містять незначну кількість поживних речовин і вкриті захисною міцною оболонкою. Спорами розмножуються водорості та вищі спорові рослини. До них належать папороті, хвощі, мохи та плауни. Які ж переваги нестатевого розмноження? Створює необмежені умови для збільшення чисельності. За досить короткий час ми можемо отримати велику кількість нащадків наших рослин. Вегетативне розмноження може відбуватись природнім шляхом або штучним, здійснюється частинами вегетативних органів – коренем або пагоном, а саме брунькою, стеблом і листком.
Так ось, природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини, наприклад, частинами кореня або пагона, відозмінами кореня, кореневими бульбами розмножується, наприклад, жоржина, підземними відозмінами пагона, цибулина, розмножується тюльпан і підсніжник. Корневищем пирій, конвалія, бульбою топінамбур, вусами суниця, полуниця, вивідковими бруньками каланхоє. Штучне вегетативне розмноження здійснюється людиною і широко застосовується у рослинництві. Воно дає можливість отримувати велику кількість посадкового матеріалу, швидко збільшувати кількість культурних рослин, зберігати сортові особливості. Вегетативне розмноження ґрунтується на явищі регенерація. Регенерація – це відновлювання цілого організму з його частин унаслідок поділу клітин. Який результат ми маємо? Відбувається поява великої кількості однакових нащадків, які є копією материнської рослини. Давайте з вами розглянемо основні способи вегетативного розмноження. А саме поділом кущів, відводками, відсадками, вусами, виводковими бруньками, відозміненими пагонами, щепленнями, також живцями, стебловими, листковими та кореневими. Давайте запам'ятаємо, що стеблові живці – це частини пагона з кількома бруньками. Ними розмножуються троянди, смородина, виноград. Як же відбувається розмноження листковими живцями? Зрізаний листочок спочатку ставлять в стаканчик з водою. Після появи корінців пересаджують у ґрунт. А розмноження кореневими живцями відбувається за допомогою частини коренів із кількома додатковими бруньками, від яких беруть початок нові пагони рослини. Ними розмножуються малина, слива. У рослинництві широко використовують спосіб поділу куща. Дорослий кущ поділяють на дві або більше частин.
Якщо прихилити до ґрунту декілька гілок, із часом вони укорінюються і відростають нові рослини. Такий спосіб розмноження називається відводка. Відсадки – це молоді рослини, які відростають від дорослої рослини, ростуть поруч і їх можна з часом відсадити в інше місце. Їх інколи називають ще кореневими живцями. Спосіб вегетативного розмноження вусами – це частини повзучого стебла, які тягнуться від дорослої рослини і укорінюються у вузлах, утворюючи молоді рослини. Наступний спосіб вегетативного розмноження – відозмінені пагони. Це бульба, цибулина та корневища. За допомогою них розмножується значна частина культурних та диких рослин. Картопля, цибуля, часник, лілії, нарциси, конвалія, бур'яни. Способом вивідкові бруньки можна розмножувати, наприклад, каланхоє або хлорофітум. На дорослій рослині утворюють велику кількість молодих рослинок, які вже мають декілька листочків. Це дітки. Посадивши їх в ґрунт, ведуть нову рослину. Я впевнена, що багато хто з вас пробував на смак незвичні фрукти, наприклад, яблуко зі смаком груші або абрикос зі смаком персика. Цей спосіб розмноження називається щеплення. Це зростання живців однієї рослини прищепи з іншою вкоріненою рослиною підщепою. Значення і переваги вегетативного розмноження. Сприяє швидкому зростанню чисельності рослин та їхньому розселенню, забезпечує утворення потомства там, де немає сприятливих умов для насінного розмноження, використовується для вирощування різноманітних культурних рослин. А зараз, діти, пропоную трохи відпочити, виконати веселу руханку, при цьому повторювати рухи за нашим мультяшним героєм, чудовою кукурудзинкою.
Перейдемо до виконання практичного завдання. Виростити рослину з насінини і висадити її. Давайте згадаємо, який це тип розмноження. Звісно, статеве, тому що відбувається злиття чоловічої і жіночої клітин, гамет, з утворенням зіготи, з якої розвивається нова рослина. А наша насінина – це орган статевого розмноження і розселення наших рослин. Підготуємось до роботи. Візьмемо посудину, ніж, ґрунт, воду, насінину, квасолі або гороху. Виконуємо всі необхідні дії для розмноження рослини, яку ви обрали. Далі буде відеоінструкція алгоритму дій. Спостерігайте за рослиною та записуйте свої спостереження в нашу картку спостережень. У висновках описати, що ви дізналися, що зрозуміли, чому навчилися під час виконання практичного завдання.
Отже, давайте перевіримо ваші знання. Які типи розмноження існують? Які види вегетативного розмноження ви знаєте? Як людина може використовувати знання про природне та штучне вегетативні розмноження в господарстві? Для того, щоб дати відповіді на ці запитання, зверніться, будь ласка, до нашого відеоуроку. Будь ласка, дітки, дайте відповіді на запитання. Яке ваше найбільше досягнення сьогодні на уроці? Який ваш найбільший успіх? Чому і як ви його досягли? З яким настроєм ви закінчили урок? Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати сторінки 183, 184 в підручнику, вивчити основні поняття з теми, виписати способи вегетативного розмноження рослин, виконати практичне завдання. Дякую за увагу!